Уявіть, що ви потрапили на ігрове шоу і можете вибрати один з двох призів – діамант або пляшкою води. Вибір простий. Очевидно, що діамант цінніший. А тепер уявіть, що вам знову дають такий самий вибір. Тільки цього разу ви не на ігровому шоу, а зневоднені в пустелі після багатоденних блукань. Ви б вибрали по-іншому? Чому? Хіба діаманти все ще не цінніші? Це парадокс цінності, знаменито описаний економістом-першопрохідцем Адамом Смітом. І він говорить нам про те, що визначення цінності не таке просте, як здається. В ігровому шоу ви думали про мінову вартість кожного предмета, про те, що ви можете отримати за них згодом. Але в надзвичайній ситуації, як у сценарії з пустелею, набагато важливішою є їхня споживча цінність. Наскільки корисними вони є у вашій поточній ситуації. І оскільки ми можемо вибрати лише один з варіантів, ми також повинні враховувати його альтернативну вартість, або те, що ми втрачаємо, відмовляючись від іншого вибору. Зрештою, немає значення, скільки ви могли б отримати від продажу діаманта, якщо ви ніколи не виберетеся з пустелі. Більшість сучасних економістів розглядають парадокс цінності, намагаючись об'єднати ці міркування під поняттям корисності, тобто того, наскільки добре щось задовольняє бажання чи потреби людини. Корисність може стосуватися будь-чого, від базової потреби в їжі до задоволення від прослуховування улюбленої пісні. І природно буде відрізнятися для різних людей і обставин. Ринкова економіка надає нам простий спосіб відстежувати корисність. Простіше кажучи, корисність чогось для вас відображається в тому, скільки ви готові за це заплатити. Тепер уявіть себе знову в пустелі. Тільки тепер вам пропонують новий діамант або свіжу пляшку води кожні 5 хвилин. Якщо ви схожі на більшість людей, то спочатку виберете воду, якої вистачить на всю подорож, а потім стільки діамантів, скільки зможете нести. Це пов'язано з так званою граничною корисністю. Це означає, що коли ви обираєте між діамантами та водою, ви порівнюєте корисність від кожної додаткової пляшки води з корисністю від кожного додаткового діаманта. І ви робите це щоразу, коли робите пропозицію. Перша пляшка води коштує для вас більше, ніж будь-яка кількість діамантів, але врешті-решт ви маєте всю необхідну воду. Через деякий час кожна додаткова пляшка стає тягарем. Саме тоді ви починаєте віддавати перевагу діамантам, а не воді. І це стосується не лише речей першої необхідності, таких як вода. Що стосується більшості речей, то чим більше ви їх купуєте, тим менш корисною чи приємною стає кожна додаткова порція. Це закон спадної граничної корисності. Ви можете з радістю купити 2 чи 3 порції улюбленої їжі, але від четвертої вас знудить, а сота зіпсується ще до того, як ви до неї доберетеся. Або ви можете платити за перегляд одного і того ж фільму знову і знову, поки він вам не набридне, або поки ви не витратите всі свої гроші. Так чи інакше, ви врешті-решт досягнете точки, коли гранична корисність від купівлі ще одного квитка в кіно стане нульовою. Корисність стосується не лише купівлі речей, але й усіх наших рішень. І інтуїтивний спосіб максимізувати її та уникнути зменшення корисності – це змінювати те, як ми витрачаємо свій час і ресурси. Після того, як наші базові потреби задоволені, ми теоретично вирішуємо інвестувати у вибір лише в тій мірі, в якій він є корисним або приємним.
Звичайно, наскільки ефективно кожному з нас вдається максимізувати корисність у реальному житті, це вже інше питання. Але важливо пам'ятати, що кінцевим джерелом цінності є ми самі, наші потреби, речі, які нам подобаються, і вибір, який ми робимо.